Портативні електростанції на фронті – життєво важливе обладнання, яке забезпечує енергетичну автономність у складних і небезпечних умовах на полі бою. Саме тому Кременчук закупив та передав військовим тридцять таких станцій різної потужності під різне використання.
З такою станцією легше пересуватися. Це для розвідників, це для нашої піхоти. Від неї можна зарядити рацію, зарядити телефон, зарядити Мавік, зарядити будь-який безпілотний літальний апарат, а також інші електронно-технічні засоби, які використовуються нашими захисниками. Це більш стаціонарні речі, які потрібні для невеличких бліндажів, для невеличких підрозділів, які використовують теж електроенергію на передовій.
На відміну від генераторів, зарядні станції працюють тихо і не демаскують позиції, що життєво важливо на лінії фронту. Вони гарантують стабільне живлення навіть там, де відсутні будь-які інші джерела енергії, і стають надійною опорою для облаштування мобільних штабів, евакуаційних пунктів чи спостережних позицій.
Дуже дякуємо вам за підтримку. Нам ці зарядні станції дуже необхідні. Прямуємо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Під час тривалих бойових ротацій або в умовах віддалених позицій портативна електростанція стає незамінним джерелом стабільності. Вона дозволяє підзарядити техніку, зігрітися або оперативно передати важливу інформацію. Усе це підвищує бойову ефективність підрозділів і знижує рівень виснаження наших військових. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.